Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає припинити обстріли міста, відігнати ворога якомога далі і знищити всю його зброю, техніку військову, закрити всі шляхи постачання. Він вже на лижах вже тікає. Тут страшне творить бідний Херсон. Це як коршун. Угу. Вже обстріл. Ага. <clears throat> Буде вщухати. Так, ще якийсь період. <clears throat> Тут якийсь період людям в Херсоні варто ховатися, тому що він чинить, ну, росіяни як залякують от дуже сильно, і щось пов'язано в них, угу, щоб страждали люди, боялися. Куди він зібрався? Закінчиться агресія, має закінчитися. Так, дуже жорстоко. Бо, ну, Росія чинить із жителями міста Херсон. Їм немає змоги пересуватися. Тут страшні такі обстріли масовані. Що вони наробили? Так, в той же час іде грабіж території, напевно, що. І вони збираються відходити і тікати. Їхня агресія припиняється. Коли прийде весна, саме тепло, і прийде мир до Херсону, тут змінюється ситуація, фортуна міняється, такого жаху не повториться. Але в даний момент радять ховатися жителям, бо полюють на дітей, полюють, ну, росіяни, щоб там, де обмін грошима, можливо, це якісь магазини, ринки, де <clears throat> де людям допомогу, можливо, видають на дітей. Так. Просять ховатися, ховатися. Що буде? Зміна, відродження. Добре. Дивіться, цей жах мине, цей дощ, ця злива мине. Ці обстріли припиняться. Ворог більше не може цього чинити. Він вже тікає. В нього мародери і буде тікати і губити по дорозі. Навіть те, що вони грабують, вони не зможуть з собою забрати. І взагалі мені йде, що їх уб'ють. Оцих росіян, що нищать Херсон, їх уб'ють, бо вийшла карта смерті. Оце там, де їхні гармати, оце всі, хто вичисляє так, дивиться, куди саме пуляти, в них смерть, їм смерть. І оці награбовані речі вони не зможуть винести. Отак. Не залишаться вони, не виживуть. Оце, що вони натворили, що вони робили із людьми, в який жах перетворили життя українців у Херсоні. Оце в них назад все їм повернеться. Дуже така жорстока смерть у них буде. Це таємна операція. Так, а до міста <clears throat> повернеться відродження, люди зможуть працювати, місто відновиться, відновиться. Тут все добре. З приходом тепла і тут люди зможуть виходити, вільно ходити, гуляти, відпочивати. <clears throat> Прошу вищі сили. Заберіть весь негатив, заперечую. Заперечую весь негатив, вертаю ворогові. Все, що чинив місту Херсон, повертаю назад, заперечую. Ламаю всі плани ворожі, заперечую. Більше не може нападати, заперечую. Більше не може обстрілювати місто Херсон. Закриваються всі дороги, всі шляхи постачання. Заперечую. Ворога знищують, буде так. Ніхто не зможе наживитися на стражданнях українців.
Да буде перемога над росіянами, да буде захищено місто Херсон, буде так. Повернеться всі смерті, вбивства, білі страждання, що росіяни чинили жителям Херсона, повертаю назад. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили закрити дороги ворожі, не можуть надходити більше снаряди, бомби, боєприпаси, постачання зброї росіянам не надходить, закриваються всі їхні шляхи дороги, а до міста Херсона відкриваються дороги і повертаються всі люди до своїх домівок, повертаються жителі до свого Херсона. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Прошу захистити місто Херсон від бомб, ракет, снарядів, дронів, всієї можливої агресії російської. Відвернути всі бомби, ракети і снаряди і повернути туди, звідки їх випускають. Буде так, буде так, буде так. Прошу закрити небо над Херсоном, вищі сили. І прошу зруйнуйте всі плани ворожі, закрийте всі шляхи постачання зброї, ворогу більше не надходить, ворог тікає, сам по собі стріляє, тікає, лякається. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю надходження для військових України всієї необхідної зброї для захисту міста Херсон. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Дякую за увагу.